Розмови, розмови, розмови. Пінгвін складається лише з одних розмов, які страшенно нудно слухати. І так, Колін Фаррелл – це єдина надія Пінгвіна, який колись сяяв в Бетмені і тепер, так, сяє ще й в серіалі. Але сюжет Пінгвіна занадто убогий, щоб Фаррелл мав можливість підняти його на гідний драматичний рівень. Кручусь, як можу, роблю, що доводиться. Оця майже побутова фраза Освальда з серіалу найточніше передає сутність Пінгвіна. Ну от хіба могли б ми сказати подібне про Тоні Сопрано або Тоні Монтану, героїв клана Сопрано і Обличчя зі шрамом? Пінгвін просто рубає бабки, захищає маму і відчайдушно бреше. Це порожній персонаж. І хоча, як я вже сказав, Колін Фаррелл сяяв у Бетмені, це зовсім не допомагає йому витягувати Пінгвіна. Все, можете ставити дизлайк.